Дорогі мої підписники, тридцять перше січня на календарі, місяць закінчується. Таку ось цілу гору сніга нагорнули нам з цієї сторони і з тої сторони пару таких гор нагорнули. Це о том, що я говорив, що ми коли згрібаємо із дорог сніг, зараз це видно, що дороги стають чор-, чорними, темнішими. І ця темнота притягує більше сонця. І тоді сніг цей, що збоку, швидше нагрівається. Іде іспарення, і парниковий ефект ускоряється від того, що ми згортаємо всі дороги. А дорог ми знаємо, що дуже багато, і всі вони розгорнуті. У нас так точно. <laughs> Як у вас там, я не знаю. Але згортання сніга, я розумію, що це логістика, і вона дуже потрібна для цієї планети. Але потрібно також розуміти, що льодниковий період, котрий нас чекає попереду, він прошлий. Я читав так в книжках, чуть-чуть в інтернеті, то пишуть, що льод, льод і сніг був до двох кілометрів висотою. А коли висота два кілометри і немає почви, то приходиться охотитися на мамонтів. Ну, мамонтів ми теж вже з'їли. <laughs> То буде дуже тяжко нам виживати. Тому на кожен процес, кожно, кожне дерево, котре живе, потрібно звертати увагу, тому що воно також, як з одної сторони кажуть, що Амазонки, амазонські джунглі — це легкі нашої планети, так з другої сторони потрібно вчитувати, що кожна деревина випада-, випиває якесь определенне кількість прісної води, вона цю воду гоне собі в листя, це листя дає іспарення в свою ж очередь, і в свою очередь воно піднімає температуру. Потрібно ще це учитувати, учитувати, скільки прісної води уходить на це все, тому що ми не зможемо дихати п'ять хвилин, а без води ми зможемо жити тільки троє суток. Тому дуже глобальні такі питання на початку нового двадцять шостого року перед нами стоять. І потрібно їх вирішувати. Тому що якщо не ми, то хто? І спитав Господь Бог, кого послати. І я йому сказав: пошли мене.
Не потрібно шукати інших людей, пошли мене. Тому так і живемо по такому принципу. Що якщо щось потрібно зробити, сам береш і робиш, а там далі смотриш на последствия. Коли не розумієш в якоїсь справі, то, звісно, потрібно і чи поспілкуватися з людьми, котрі більше в цій справі, чи більше дослідити цю справу, коли дійсно не розумієш. Щось далеко я йшов, зовсім не о том. Новорічні свята закінчилися, тому тренажерний зал, підтягуйте форму, щоб коли ми зустрінемось десь на озерах чи на морях, нам було приємно друг на друга дивитися. Хоча нам і так буде приємно друг на друга подивитися. Гарним людям, гарного настрою, гарний день. До зустрічі!